Вітаю! Я Діана Ковальчук, репортер Ютуб каналу Rivne Live. І сьогодні ми запитаємо у рівнян про їхнє ставлення до безпритульних тварин.
Ставлення позитивне до безпритульних тварин. Зазвичай безпритульних тварин потрібно брати на перетримку, знаходити їм господаря, стерилізувати, і щоб вони були в хороших руках і не бігали по місту.
Мені здається, що це питання взагалі ніяк не вирішується. Якби ці дві крайні точки, одні ненавидять їх, другі занадто сильно дбають, і, в принципі, ніякого консенсусу немає. Через це проблема. Мені так здається.
Нормально.
Нормально, а берете додому? Допомагаєте?
Да, возле дома в під'їзді, там не возле під'їзді, в гаражі є, підкармлюю навіть. І маленькі, жалко їх зараз.
Підготовуєте?
Куди їх здати? І ніхто не дає нічого, не те саме. Не допомагає такого. Вони залізли в гараж, народила там, то підкармлюємо, чесне слово.
Краще б житла в їх було, це точно.
А допомагаєте прилаштуванням, берете додому?
Котів, да, собак не дуже.
Під час опитування ми з'ясували, що рівняни небайдужі до проблеми безпритульних тварин у місті та всіляко їм допомагають. Долучайтесь і ви. Діана Ковальчук, Олексій Олексієнко для Ютуб каналу Rivne Live.